Маю таку милість від Господа бути разом з вами на цьому місці, ділитися словом. І ви знаєте, так, мавши певні думки над тим, що сьогодні хотів би разом із вами порозмірковувати. Приходить на пам'ять місце Святого Письма, це друге післання апостола Петра, написано: «Це вже улюблені, пишу вам друге з послань, у яких через нагадування пробуджую у вас чисте мислення». Я сьогодні хотів би, щоб ми приготовили своє серце для того, щоб слухати Слово Господнє. Я сьогодні хотів би, щоб ми були готові для того, щоб ось те Слово Господнє, яке сьогодні буде читатися, щоб Слово Господнє, воно могло принести плід, мати ось, да, працювати з нашими серцями, щоб ми були готовими його сприйняти, і не просто сприйняти, але почути, прийняти і використати в своєму житті. І місце, на яке я буду опиратися, написано в першому післанні до Коринтян, 15 розділ, розпочинається, написано два таких віршика. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте, і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно». Я сьогодні хотів би звернути нашу увагу на те, щоб кожен задав собі запитання про ось те Євангеліє, яке він прийняв. Я сьогодні хотів би, щоб ми поміркували і звернули свою увагу на ось ту свою основу, яка знаходиться в нашому серці. І написано, апостол Павло, він каже, що я вам звіщаю Євангелію, да, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся. І сьогодні як важливо переглядати своє серце і звернути свою увагу на ту Євангелію, яку я прийняв і в якій я стою, і чи нею я спасуся. І ви знаєте, якось останнім часом так задавався ось запитаннями і розмірковував на ось ці основи, які має знати кожен християнин. Основи віри, які мають сьогодні перебувати в нашому серці. Основи віри, по яким ми повинні рухатися. Ось ці певні принципи, які мають бути закарбовані і які, можна так сказати, мають допомагати нам жити свято, побожно в теперішньому віці. І якщо ж ні, якщо ось те Євангеліє, яке ми прийняли, ми не дотримуємося. Апостол Павло каже, або воно якесь інше. Апостол Павло каже, якщо ж ні, ви повірили надаремно. І ви знаєте, ось це слово «надаремно», воно є настільки цікаве, ось це слово «надаремно», воно є, настільки, можна так сказати, приносить розчарування в серце тоді, коли вже відбулася певна дія. Тоді, коли ти приклав зусилля і старання і розраховував отримати відповідь, але приходить момент, і ось це слово «надаремно», ось ці всі старання які ти прикладав і зусилля, приходить час, і слово звучить надаремно. Як би цього нам не хотілося. І ось так, такий свіжий приклад сьогодні мені був, розмірковувавши ось, да, над проповіддю, розмірковуючи над Словом Господнім, ось це слово надаремно мені сьогодні було ось так пояснено, показано ось в простому житті. Ви знаєте, я якось знав, що маю бути сьогодні тут на служінні, і розумів про те, що графік моєї роботи говорить, що я або приїду вчасно, або трошки запізнюся. І я цього не хотів, хотів приїхати трошки раніше і прикладав зусилля і старання для того, щоб так відбулося. І мавши певний маршрут, доставляючи вантаж, я збільшив швидкість для того, щоб приїхати раніше. Я змінив маршрут для того, щоб приїхати раніше. Я ось прикладав зусилля і старання всі для того, щоб ось приїхати раніше, вивантажитися, залишити машину, взяти іншу, приїхати на служіння. І ви знаєте, але яке було розчарування в мене в серці, коли ось ці всі старання і зусилля, які я прикладав для того, щоб приїхати раніше, вони не дали ніякого результату. Вони не принесли ніякої користі, тому що вивантажувати мені сказали, будуть мене в графік. Неважливо, коли я приїхав. Є момент, є графік, я вас тоді буду вивантажувати. І я очікував просто свого графіку, сидів ось тих терпеливо півгодини, чекав, поки мене розпочнуть вивантажувати. І ось ці старання, зусилля, які я прикладав для того, щоб приїхати раніше. Ось ці старання, зусилля, які я ось, да, міркував, як поступити правильно і що ж мені зробити для того, щоб, да, в мене була ціль, якась мета, щоб її досягнути. Прийшов момент, коли це все було надаремно. І ви знаєте, хоча раніше так і відбувалося. Приїжджав раніше, вивантажували, раніше йшов додому. Але сьогодні не так. І ви знаєте, ось це розуміючи, і ось так міркувавши про те, як ось це відбувається, я ось звернув свою увагу справді на ось те Євангеліє, яке сьогодні заховано в мене в серці. Я звернув увагу справді на ось те Євангеліє і на ті істини Божі, які сьогодні повинні бути в кожного із нас, для того, щоб, перевіривши своє життя, перевіривши свої шляхи, дороги, якими ми ходимо перед Господом, щоби тоді, коли будемо мати зустріч з Богом, щоби не прозвучало ось це слово надаремно. Щоби тоді, коли прийде момент і ми пристанемо перед Господом, щоби відносно нас не звучало то слово надаремно. Хоча тут на цій землі ми прикладали зусилля, хоча тут на цій землі ми прикладали старання, да, ми відмовлялися від чогось, ми поступали так, а не інакше, ми старалися якось, да, вроді би служити Господу, або робити ще щось інше, як розуміли, ми думали, що це так правильно. Але приходить момент, і звучить слово надаремно. І як цього не хотілося б. Тому, ви знаєте, ось так міркувавши, хочу звернути нашу увагу, щоб кожен собі задавав запитання. Ось Слово Господнє, яке я слухаю, я ходжу в служіння, я читаю Біблію, я розмірковую. Слово Господнє, яке я сприймаю, що означає воно в моєму серці? На що сьогодні я опираюся кожен день в своєму житті, коли я роблю той чи інший вибір? Чи я привик так поступати, чи це, можливо, віра моїх батьків, я знаю, як ось вони прийняли, я знаю, як вони вірив. Я ось, да, з маличку бачу, як вони поступали, я просто це так сприймав, сприйняв і точно так поступаю, але в своєму серці ось тої твердої основи не маю. Можливо, ось так ходивши перед Господом, я знаю, бо я маю ось так друзів з церкви, я знаю, як правильно потрібно поступати, і вони бачать моє життя, що я справжній християнин. Але які цілі наслідую сьогодні я? Яка мета мого життя і да, чому я прикладаю зусилля і старання, і чому я поступаю так, а не інакше? І якось їхавши з одним братом по такій робочій поїздці, ми розмовляли і звернули свою увагу на ось таке запитання. Питання основне. Ви знаєте, ось є інші конфесії, які Ісуса Христа, вони не визнають Богом. Вони визнають, що це є просто Син Божий, але Богом його не визнають. І ось да, ми так розмірковували, мали бесіду, і задається це запитання, як на основі Біблії, Слова Господнього, мені сьогодні, да, впевнитися в тому, що Ісус Христос є Божий Син. І ви знаєте, і ось так спочатку, вроді би, вже доволі великий, да, відрізок часу відвідую служіння, вже є доволі певний великий відрізок часу членом церкви, вже ось, да, якби є якийсь певний досвід, є якісь певні надбання, є ось, можна так сказати, якийсь певний ось той шлях, який був пройдений, де Господь відкривався і щось показував. А приходить ось таке просте запитання, яке, можна так сказати, на перший погляд, має знати кожний. І відповіді на нього немає. І ви знаєте, і ось це запитання, і ось раніше міркування над іншими місцями Слова Господнього, вони призвели мене до того, що я звернув свою увагу справді на ось ті основи нашої віри. На чому сьогодні я опираюся? На що сьогодні я звертаю свою увагу? Чи я знаю ось, да, справді ось те Євангеліє, чи я, можливо, просто знаю, як правильно потрібно поступати? Чи, можливо, я просто знаю, як правильно потрібно одягатись, як правильно потрібно говорити, але в моєму серці ось тієї живої віри або чогось більшого, да, спілкування з Господом нашим Ісусом Христом його немає. І я просто живу, піддавшись якійсь певній течії, і ось так рухаюся собі, не маючи бажання нічого змінювати, а навпаки, віривши в те, що всі мої старання і зусилля, які я роблю, вони не надаремні, я буду мати там вічне життя разом з Господом. І ви знаєте, і наступне запитання, да, як почав розмірковувати, звернув свою увагу, а що сьогодні являється для мене Дух Святий? А що сьогодні для мене являється, да, в моєму житті є, да, що несе Дух Святий? Для чого він даний людям? Також інше запитання, яке варто порозмірковувати і особисто для себе кожному дати відповідь. Чи, можливо, я ось, да, знаю про нього, А можливо, Він керує моїм життям. І наступні ось такі думки і запитання почали появлятися все більше і більше для того, щоб перевірити своє серце. Наступні думки і запитання вони задавали і звучали в голові, на які я звертав увагу, і ось так міркував, і думаю, а справді, а чи правильно я розумію? А справді, а чи ось на що взагалі я опираюся? Чи прийде момент, поки все добре в мене в житті, то я християнин? Є момент, поки, да, ніхто мене не притісняє, навпаки, коли люди чують, да, а ось ти християнин, а що ж це таке, можуть задати запитання, а чому ти так живеш, а чому ти так поступаєш? І навіть, може, спочатку їм буде незрозуміло, а потім з повагою будуть відноситись, що ти не робиш того і іншого, що ти добре живеш, бо ти не витрачаєш кошти на те, що тобі не потрібне. І ви знаєте, але приходить момент, коли можуть прийти випробування, і вони прийдуть в життя кожного із нас. І насправді, чи тоді я буду готовий їх пройти? І насправді, на що тоді буде опора в моєму серці? І насправді, да, як я буду проходити ті випробування, які прийдуть в моє життя? І ви знаєте, Слово Господнє говорить, і Бог звертає свою увагу на терпіння, а ще краще на довготерпіння. І я так розмірковував над цим словом, ось да, що ж це є таке терпіння або довготерпіння. Можливо, на перший погляд, терпіння – це те, коли приходять якісь обставини в твоє життя, і ти просто склав руки, сів, сидиш, ти ж терпиш. Тобі не подобається те, що відбувається, воно тобі приносить якусь певну біль. Ти звертаєш свою увагу і розумієш про те, да, що ось такі обставини, які склалися в твоєму житті, є тобі неприємні. Але потрібно ж терпіти, бо ж так слово Господнє вчить. І ви знаєте, і я ось так розмірковувавши, звернув увагу, що терпіння насправді це те, коли ти залишаєшся, да, з ось тією основою в своєму серці. Які б обставини, які б, ось можна так сказати, випробування в твоє життя не приходили, твоя основа в серці непохитна, і ти залишаєшся вірний Господу, ти залишаєшся вірним християнським принципам, і ти поступаєш, незважаючи на те, що ситуація вокруг тебе тільки стає все гіршою і гіршою. І слово Господнє на перший погляд не працює, і ось ті обітниці, які залишав Господь, вони також на перший погляд, да, не працюють. І ситуація з кожним днем ти молишся, ситуація з кожним днем ти береш вже пости, а вона не вирішується. І ти звертаєш свою увагу, і наскільки довго ти так пройдеш? Наскільки довго ти так протягнеш, наскільки довго ось це твоє терпіння, воно буде в твоєму серці. Наступний момент, на який я хотів би звернути нашу увагу, це я задавав запитання також одному братові і кажу, що на перший погляд, на що перше на розум тобі приходить, коли ти чуєш слово благодать. І ви знаєте, я сьогодні хотів би, щоб кожен із нас задав собі запитання, що в моєму житті або що для мене означає благодать. І ось так, поглянувши, подивившись, ось так ми мали спілкування, і він каже, на перший погляд це щось приємне.
На перший погляд, це щось ось таке добре. На перший погляд, ось слово благодать – це ось те, що ось, да, принесе мені якусь користь, чомусь мені допоможе. І ось якщо, да, звертати свою увагу на слово Господнє, перші місця, які приходять на пам'ять, да, вони говорять про ту благодать, яку дав нам Господь. Перші місця, які приходять нам на пам'ять, це спасіння, да, через благодать, через явлення Сина Божого Ісуса Христа. Перші місця, на які ми можемо звертати свою увагу, вони говорять про те, да, що благодать – це щось приємне, добре, яке допомагає нам, яке дає нам сили, яке покриває якісь наші певні недостатки або, да, ось щось таке. Друге місце Святого Письма, яке приходить на пам'ять, це написано, хочу зачитати, 1 Петра, 4 розділу, 10 вірш. «Служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті». Тут описується і говориться, що Божа благодать, да, це ось є ось ті певні дари, які дає Господь кожній людині. Каже, служіть один одному кожний тим даром, якого одержав, каже, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Тому ми можемо звідси зрозуміти, що ось Божа благодать – це певні дари, які Він дав людям. Друге місце Святого Письма, яке я ось так хочу процитувати, не буду вже відкривати, читати, каже, бо з'явилась благодать Божа, навчаюча і спасаюча. І далі написано, щоб ми залишили те, інше, четверте, п'яте в своєму житті і рухалися до досконалості, рухалися до спасіння. І ви знаєте, і це місце також говорить про те, що ось та благодать, вона має мені в чомусь допомогти. Ось це слово благодать, вона має ось, да, допомогти мені досягнути досконалості, досягнути життя вічного. І ви знаєте, коли я читав Слово Господнє, цей самий апостол Петро в цьому ж першому посланні, але на два розділи раніше, він пише трошки про іншу Божу благодать, виявлену до людей. Другий розділ із 19 по 21 текст написано такі слова. «Тому що це благодать, коли хто свідомо, задля Бога, переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини? Але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами». І ось тут місце Святого Письма, яке, да, говорить вже трошки про інше. Говорить трошки про іншу благодать. Говорить про ось трошки інше, що має бути сьогодні в моєму житті. І ви знаєте, ось так розмірковуючи, я звернув свою увагу, повертаючись назад до першого місця, яке місця Слова Господнього, яке Євангеліє сьогодні я прийняв. В якому Євангелії сьогодні я стою? В якому Богові сьогодні я вірю? Той, що завжди приходить і допомагає. Той, що завжди готовий покрити мої гріхи. Той Бог, який готовий прийти, да, до мене, коли мені тяжко, коли є в мене певні труднощі, і дати мені ось розраду.
До якого я можу звернутися, коли маю проблеми, попросити допомоги, і він її дасть. Чи, можливо, я вірю, да, повноцінно в того Бога, який також звертає нашу увагу про те, що прийдуть випробування, який звертає увагу про те, що дивіться на мене, я залишив приклад. І моє життя на цій землі, воно не було сповнене якихось тільки добрих моментів. Життя на цій землі не було сповнене того, що мене всі окружали як Бога і старалися мені всім догодити. А моє життя було сповнене різних випробувань, страждань. І ви знаєте, приходить на пам'ять місце Святого Письма, це написано вже в Післанні до євреїв, 11 розділ, тут описується про віру, описується про ось таких мужів віри, людей віри з Слова Господнього, зі Старого Заповіту. І ви знаєте, але я хотів би звернути нашу увагу на з 32 вірша і нижче. І що ще скажу? Адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида, Самуїла та про інших пророків, які вірою перемогли царства, чинили справедливість, одержали обітниці, замкнули лев'ячі пащі, згасили силу вогню, втекли від вістря меча, одужали від недуги, були сильними у війні, обернули до втечі полки чужинців. Жінки одержували своїх померлих через воскресіння до цього місця. Приємно ж такому Богові вірити. Дуже добре з таким Богом іти. Дуже добре, коли такий Бог поруч. Дуже добре, коли такий Бог в тебе в серці. Але ви знаєте, ось так читаючи це місце Святого Письма, я віршик розірвав на половині. Я хочу його продовжити. Написано, інші були закатовані, не отримавши звільнення, щоб осягнути краще воскресіння. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл, вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, в земних яругах до цього місця. І ви знаєте, говориться вже трошки про інших людей. Говориться вже трошки про інший стан. Говориться вже тільки, ось можна так сказати, про інші ситуації, які відбувалися в людей в житті. І ми знаєте, і ті, і інші люди вірили в одного Бога. І ті, і інші люди слідували за одним Господом. І ті, і інші люди згадуються ось тут, да, в Слові Господньому. Але ми бачимо, да, що є різні моменти, як буває, працює Господь в кожного в житті. Буває по-різному. І ви знаєте, і ось тут описується про людей перед цим, які вірою проходили, які, можна так сказати, ось досягали вершин, які Господь, да, допомагав, благословляв, вони отримували ось відповіді на свої прохання, вони ось мали ось рішення своїх питань. Але написано нижче про тих людей, каже, які також вірили.
які також мали обітниці, які також служили Господу, але, проживши життя на цій землі, не отримали того. Написано нижче, і всі вони, засвідчені вірою, не одержали обітниці, оскільки Бог передбачив для нас щось краще, щоб вони не без нас осягли завершення. І ви знаєте, ось це місце Святого Письма, воно навело мене на роздуми. Добре вірити Богові, який завжди допомагає. Добре вірити Богові, який тебе любить, який прощає. Дуже добре з таким Богом жити. А чи готовий сьогодні я, щоб в моєму житті з'явилися такі обставини, да, щоб ось бути ось таким збідованим, знедоленим, покривдженим? Щоб ось написано, да, що ті, яких світ був негідний, вони тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. Чи готовий сьогодні я до таких обставин в своєму житті? А це те саме Євангеліє, про яке написано в Слову Господньому. Це те саме Євангеліє, в яке сьогодні ми віримо, чи, можливо, не віримо. Це те саме Євангеліє, яке сьогодні стукає до наших сердець і звертає увагу, в якого Бога сьогодні повірив я і до якого життя я налаштований. І ви знаєте, написано нижче, це 12 розділ, але це продовження думки. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. І ми бачимо про те, що ось тут вже написано і звертається наша увага про те, що, читаючи Слово Господнє і звернувши свою увагу на довкола себе такий великий обсяг свідків, про те, що одні жили так, поступали так, отримали відповіді на свої запитання, інші проходили і на цій землі, можливо, відповіді не залишили, не отримали, хоча були вірними Господу. Написано нижче і каже, з терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами. В якого Господа сьогодні я повірив? Яке Євангеліє я прийняв? Євангелія добра, Євангелія просто, що мені буде легко жити і легко поступати в цьому житті, тому що мій Бог, Він все створив, тому що мій Бог – це ось Бог спасаючий, тому що мій Бог – це є Бог любящий. Яке Євангеліє сьогодні прийняв я і за яким Євангелієм хочу жити? Написано нижче, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Ви ще не боролися до крові, воюючи з гріхом. І сьогодні хотів би я закликати нас, щоб ми задали собі це запитання. Щоб ось тут, як писав апостол Павло і звертав увагу до євреїв, каже, подумайте ж про того, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Щоб сьогодні, коли є певні труднощі і випробування, щоб сьогодні, коли я ось проходжу різні утиски в своєму житті і прошу Господа милості, і відповіді не маю, щоб віра наша, вона не ослабла. Щоб сьогодні я залишався вірний ось тому Слові Господньому. А можливо, якщо віра слабне, а можливо, якщо я не розумію, а можливо, якщо ось да, я терплю певні якісь утиски і урон в тих чи інших ситуаціях. І це мені приносить незадоволення. Я не хочу так жити, я не хочу так поступати, то потрібно перевірити своє серце, в яке Євангеліє сьогодні я повірив. Пише апостол Павло, зачитаю ще раз цих два віршики, і ми будемо молитися. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте і якою спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив, якщо ж ні, ви повірили надаремно». І ви знаєте, ось так міркувавши, якщо сьогодні кожен із вас, задаючи собі ці запитання, на які я звертав увагу на Ісуса Христа, чи Він є просто Син Божий, чи Він Бог, на те, що сьогодні в моєму житті складає Дух Святий, на те, що в моєму житті означає слово благодать, і до якого життя покликав сьогодні Ісус Христос, да, яким, можна так сказати, на який шлях ми ступили. І задаючи ці запитання, ми розуміємо, що наш шлях, він є правильний, ми маємо певне правильне розуміння, і ми стоїмо твердо, то апостол Павло каже, коли дотримуєте слово таким. Я хотів би, щоб ми молилися, щоб Господь благословив нас і дав нам сили. Якщо ми маємо правильне розуміння, якщо ось читаючи Слово Господнє, ми його сприймаємо і віримо в те, да, що шлях, він має вже бути нелегкий і тернистий, щоб Господь дав сили залишитись йому вірним до кінця. І, можливо, не буде відповіді. І, можливо, ми будемо ось тими збідованими, знедоленими і іншими, але щоб залишились вірними Господу і досягли спасіння душ наших. Амінь. Будемо молитися.